Шановні меняни, прагнення українців слід за іншими країнами колишньої тюрми народів долучитися до європейського співтовариства викликало військову агресію по відношенню до нас з боку Росії. Таким чином, путінський режим намагається надалі відтермінувати прогресивні зміни як в самій Росії, так і в оточуючих її країнах. В нашій історії був Євромайдан, де найкращі сини і доньки України повстали проти життя в рабстві, проти життя за законами сили, хитрощів та підлості. Попереду нас чекає цивілізоване життя в сучасній країні європейського зразка, де замість права сили діє сила закону, де замість постійних внутрішніх і зовнішніх конфліктів діє система колективної безпеки, де сенсом існування держави є турбота про кожного, а не тільки про найвищих керівників держави. Але заради нашого майбутнього і майбутнього наших дітей ми маємо сьогодні захистити нашу землю від агресора. Народна Рада Менського району робить все для забезпечення життєдіяльності міста та контролює діяльність посадовців. Закликаємо всіх менян потурбуватись про майбутнє, хто може долучитися до загальної військової мобілізації, хто здатен виховувати патріотизм та поширювати сучасну європейську культуру в нашому суспільстві. Прихильники вже комуністичного минулого застерігаємо, прагнення об'єднатися з Росією не вирішує жодних проблем, а навпаки їх множить. Щасливе, успішне життя в Європі, а від Росії тільки конфлікти та війни. Зараз у нас у всіх єдина мета – захистити Україну, зберегти її цілісність.